Психосоматика. Мабуть, тільки ледачий зараз не говорить про психосоматику, бо це скрізь і всюди, і деякі психологи навіть говорять, що всі наші хвороби від психосоматики. Тобто емоція, вона прийшла, вона ніде не ділася, і вона пішла у нас в тіло. Звісно, наше тіло і наша душа, вони об'єднані, їх не можна розділити, бо окремо тіло, окремо душа – це зовсім інша історія, ми розуміємо, що це. Тож, психосоматика важливо, але не говоримо, що всі хвороби – це тільки психосоматика. Перш за все, і рекомендую і я, і рекомендують лікарі, і більшість таки психологів рекомендують звернутися до професійних лікарів. Спочатку треба виключити, що у вас в фізичному тілі десь є яка хвороба, яку треба лікувати саме медикаментозно. Треба здати на гормони, треба перевіритись у деяких лікарів, і тільки після того, якщо лікарі вам говорять, що ні, по-нашому у вас тут все більш-менш нормально, так що у вас якась інша причина, у вас інша проблема, тоді ми йдемо до психолога. І ще, якщо у вас є хронічні хвороби, які не дають вам життя, і скільки ви не лікуєтесь, і воно вам не допомагає, то це також треба звернути на це увагу, бо це також психосоматика. Більш того, я вам скажу, що я сама хворію і давно захворіла на хворобу, яка є психосоматичною. Це ревматоїдний артрит. Є така чикагська сімка, воно, до речі, це доказово, вже науково доказово, що ці хвороби, які я зараз перерахую, вони саме є психосоматичними. І саме якась емоція, якийсь страх, якийсь тригер, якийсь, ну, будь-що, що емоційно застрягло у вашому тілі, будь-що воно могло саме дати такий наслідок у ваше тіло і стати отакою саме хворобою. Тож, Чикагська сімка – це нейродерміт, це астма, це ревматоїдний поліартрит або просто артрит, це наша щитовидка, це наш шлунок і серцево-судинні захворювання.
Тож, якщо у вас є ці хвороби, то, будь ласка, обов'язково зверніть на це увагу і обов'язково подумайте, наскільки довго вони у вас і яка емоція саме привела вас до цих хвороб. Бо кажуть психологи, що це емоція, яка застрягла в тілі. Так воно і є. Якщо ви не пропрацювали десь колись свою емоцію, якщо ви десь колись обурилися, але не дозволили собі і не розслабилися, от саме тоді могло і початися будування вашої хвороби як психосоматики. Тож зверніть на себе увагу і завжди звертайте на себе увагу і ідіть або до професійних лікарів лікувати свої хвороби, а якщо ні, то обов'язково ідіть до психолога, і він вам допоможе. Визначить, яка саме це була емоція. Це дуже важливо, бо це може бути і гнів, і страх, тобто визначить емоцію, і самостійно, скоріш за все, вам не вийде її визначити. Тож для цього вам потрібен психолог, а вже потім він допоможе, і ви разом підете до видужання. Тож будьте здорові, завжди бережіть себе.